Доброго дня вам, доброго вечора. Гляньте, в нас яка гарнюща погода. Я йду на роботу. Проходжу такі красиві місця. Йду зараз через парк. От, дійшла. Вже мені ще йти десь 2,5 кілометри, кілометр. Я, мабуть, пройшла. Хочу показати вам. Бачите, там гори. О. Зараз ми з вами в Новій Шотландії, в Канаді, в невеличкому містечку, де я <laughs> живу вже почти 3 роки. Бачите, який краєвид у мене зранку. Йду зараз на роботу. От. Часи оці були, відремонтували, але вони недовго пройшли, мені кажеться, пару місяців вони пройшли і знову стали. Що ще саме в них не зростається. У нас ось тут такий невеличкий парк. Тут і такий посеред міста невеличкий парк, але парків в Новій Шотландії дуже багато. От. І всюду, всюду ліса. Тут як вийти з міста, всюду, всюду ліса. Ліс, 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 озера, ріки. 20 кілометрів від мене океан. Так щось я живу в такій мальовничій місцевості. Бачите, ворона. Ось так у мене гарно починається ранок з такої замість кави прогулянка 3,5 кілометри до роботи, потім 8 годин роботи. Працюю я на швейній фабриці. Після роботи в зворотньому напрямку така ж дорога додому. Ось так. Ось такий хотіла вам показати парк. Такий гарнющий.
Вон наш коледж, тут місцевий коледж. Мені кажеться, тут навчають всьому. Від будівника до кухаря. Ну, коротше, всі спеціальності. Він такий величезний, ну, доволі великий, так. Доволі великий, тому що це фасадна будівля, а там ще є будівлі. О, тобто весна вже, а то і літо, тому що завтра вже буде, зараз уже 7 година. Вон на ратуші б'ють часи. 7 година. Ось я вам вже показувала в попередніх відео, мабуть, в п'ятницю, чи коли я там було відео, я показувала квіти, гляньте, які вже величезні. Ну, зразу, моментально все росте, тому що як тільки гарна погода, моментально все зразу розквітає. Ось хто хотів побачити такі, знаєте, вони всі тут одинаково виглядають, мені здається. Ну, по крайній мірі, де я була в Новій Шотландії. Ось отак от ставлять, якщо випускник якогось там коледжу, ось у них вдома ставлять таку табличку, щоб люди дивились, раділи. От. Зараз будемо з вами переходити вулицю. Оце Student Housing. Це таке общежиття, гуртожиток. Він тут будувався, той, хто зо мною давно, той може побачити його в процесі будівлі, якщо ви глянете якісь прошлі відео. От. Так що ранок мій починається ось так гарно, з такого перегляду ялинок, будинків, що змінилось. Іду я не швидко, потихеньку йду на роботу. От, десь ці 3,5 кілометри я йду півгодинки. В гарну погоду це просто чудово, така прогулянка. От.
Коли погана погода, звісно, що це більш важче. І ще, бачите, хто питав, як можна визначити, люди вдома чи ні. Якщо стоять машини біля будинку, значить, люди вдома. <laughs> Якщо біля будинку немає машин, значить, людей немає вдома, значить, вони кудись поїхали. От, біля кожного будинку буде стояти по дві, по три машини. Скільки дорослих людей, скільки й машин буде. Тобто кожен буде їхати на своїй машині в свою сторону, куди йому потрібно, на роботу. От. Тому ось такі справи. Знаєте, починає пахнути вже квітами, такою, знаєте, природою. Починає. Я люблю такі весняні такі прогулянки. Ну, я люблю прогулянки після роботи. Не на роботу і з роботи, звісно. Після роботи ви йдете, нікуди не спішите. А все ж таки на роботу, потім ще 8 годин відпрацювати і в зворотньому напрямку. Якось іноді буває таке собі. Ну, але є як є. Машини немає, тому я ходжу. Громадського транспорту тут теж немає. Є один автобус, який починає ходити десь після сьомої, але він, ну, не йде в мою сторону сюди до роботи. Він тут по кругу так проїдеться, да і все. Тобто до магазину кудись можна доїхати, і то мені, якщо доїжджати до магазину, то десь це займе годину. От. Хоча магазин тут, якщо їхати на машині, 5, 7, 10 хвилин. Тому що він їде отак по кругу, по кругу через ще одне місто, щоб мені через два міста, через Нью-Глазго і Трентон, щоб мені попасти в магазин. Бачите, вітер трохи піднявся. Сьогодні не так жарко. Завтра буде 23, а післязавтра буде 25-27 градусів. Сьогодні десь 7 градусів. Вчора було зовсім 4 градуси. Вдень буде десь 14-15, можливо 17, ну десь так буде вдень. Тобто ще, ну, вночі то доволі прохолодно, а вдень вже тепліше. Ну, ось така погода в Новій Шотландії. В цьому році, хочу сказати, це третя моя весна, яку я зустрічаю в Канаді. От. І вона доволі дощана. Дощів було дуже багато. Ось субота-неділя, кожну суботу-неділю це йде дощ. Або сильний йде дощ, або таке собі трошки йде дощ. От. Можете подивитися такі вулички. От.
Так що дощів було багато. Ну, чекаємо, що там буде в Стамбулі в четвер. Подивимося, як вони зустрінуться, про що договоряться. Ну, не знаю, чим це все завершиться. Але я розумію, що як би перемир'я не було, якщо 25 кілометрів від мого Запоріжжя знаходяться російські війська, якщо вони не відступлять далі назад за Мелітополь, туди в свою рашку-марашку, то це буде загроза весь час висіти над моїм Запоріжжям і той, хто знаходиться в прифронтових таких містах. І це буде загроза весь час. Сьогодні ще подивилася відео про саме Дніпро, про те, що як підірвали нашу ГЕС, то впала вода в Дніпрі. Дивилася, десь там повисихало все. Тобто, так як система порушена, в нас в Запоріжжі гарний парк є, такий з черепашками був там. Ну, такий, я дивилася, там черепашок спасають, бо воно водойма та висохла, так як в Дніпрі. Впав рівень води. І тому зараз ми з вами перейдемо вулицю, нас пропускають. От. І тому цих черепашок кудись там переселяють. Моє місто Запоріжжя. Знаєте, так, воно то все гарно. Десь я чую, та й в моєму районі міста Запоріжжя міняють дроти електропередач, міняють щотчики, десь перекладають бруківку, десь щось наводять порядки. Але це, знаєте, так, якби це була мирна година, то це б дуже раділося. Але коли це, знаєте, кожного дня прильоти, кожного дня сирени за містом, там величезні прильоти, пишуть мені знайомі з різних сел, що дуже важко там. От.
Знаєте, я не знаю, але 25 кілометрів від лінії фронту таке величезне місто. Я вважаю, що Запоріжжя велике місто. І як воно буде, ніхто не знає. Можна жити в ілюзії і говорити, та все буде добре, та все відбудуємо. Я вже <laughs> ось тільки вчора говорила про те, що я пам'ятаю, як на початку казали, не переживаємо, все відбудуємо, все буде гарно, все буде. Тепер я вже навіть не чую про ці гасла, все відбудуємо. От. Тому що, а що ми відбудуємо? Ми Оріхів відбудуємо. Ну, при моєму житті його вже не відбудуємо. Що ми відбудуємо ще? Оті знищені села під ноль. Та на те, щоб їх відбудувати, піде 20, 30, 40, 50 років. Це так здається. А якщо в людини була ота одна хата, вони зараз, люди виїхали, вони не мають нічого. І знаєте, ви мені зараз напишете, що ті, хто втратили все, отримують, хто там, а ну напишіть мені, 2000 гривень на зйом житла. А якщо людина одна, а пенсійного, не пенсійного віку, вже і 50, за 50, вона отримає 2000. Що вона зніме? І вона все залишила там. Тому коли я дивлюся оці ролики, бачите, це яблунька. Вона вже починає, скоро буде цвісти. От. Коли я чую або читаю такі ролики, дивлюся частіше всього ролики про те, що ось люди ждуни, не хочуть виїжджати з прифронтових територій, там, з яких-то селищ, не хочуть. Ось, вони ж там загинуть. Ви знаєте, в мене, ось бачите, перехватує дух, дійсно, в горлі стає ком'яка такий, тому що я розумію, що якщо людині за 40, да, можливо, за 50, чи купить вона ще раз будинок? Чи буде в неї свій якийсь кут, де жити? Ні.
Відповідь ні. І не пишіть мені, що тут мені колись раніше писала жінка одна пише, та ось у мене приїхали переселенці, купили в Києві квартиру в новобудові. Ну хіба у всіх переселенців з якогось села, у якихось даже родини є кошти купити квартиру? А ну напишіть мені, чи це я одна така була в Україні, яка збирала на свій будинок, щоб купити свій будинок 40 років. Чи всі його купляють так? І купили. Я не знаю. Тому люди бояться виїжджати. Бояться виїжджати. І ще питання з мовою. Бачите, моя мова теж комусь не підходить. Бачать, пишуть мені ядовиті жіночки, там, чоловіки, неважливо. Ядовиті, що мова моя українська не дуже їм подобається. Ну, вона якась не така. Ви знаєте, і оце хтось до цього буде відноситись філософськи, хтось до цього відноситись. Я можу відноситись до цього філософськи з однієї причини. Я знаходжусь від вас 10 тисяч кілометрів. І для мене важливо вивчити англійську, щоб адаптуватись і жити тут, і знайти, можливо, більш кращу, більш оплачувану роботу. От. Моя українська, яка є, така є. І коли мені писали, що нащо вам англійська, вчіть українську. І що? І я вважаю, що українською я володію на достатньому рівні для того, щоб записати вам відео. Ну і спілкуватися. От. Отам попереду на дорозі стоять дір, вони тут називають. Ну, я думаю, що це косулі, олені. Можливо, якби я йшла швидше, вони були б для вас більші. От вони у нас тут гуляють, вони мене завжди зустрічають десь ось на цьому рівні, тут або далі. Вони приходять їсти таку молоду травичку. Тобто, хочу сказати, що життя в Канаді, особисто для мене, це життя в гармонії з природою.
Вони зовсім не бояться людей, тому що люди їх не будуть не ловити, не трогати, не кормити. Тобто вони їм не будуть ніяк заважати жити. Вони все, що можуть зробити люди, це просто подивитись, стати, подивитись, як ці гарнющі тваринки бігають, їдять, але не будуть ніяк втручатись в їхнє життя. Бо це заборонено. За це штраф 25 тисяч. Вон. Побігла. Вони приходять сюди їсти травичку молоденьку. Тому, ну, ось так. Тому я часто в своїх відео говорю про те, що будьте толерантними один до одного. Для того, щоб об'єднувати націю, а не роз'єднувати. І ще раз говорю, що так важливо знати мову країни, в якій ти живеш. Але якщо хтось її почав вивчати пізніше, чим вивчали ви або народились в російському мовному середовищі, хтось, тому що місто Запоріжжя завжди розмовляло, ну скільки я пам'ятаю, да, на російській мові, а вся Запорізька область розмовляла на українській мові. Хочу сказати, що моя бабуся жила в селі і вона розмовляла на українській мові. Хай. І тому я вивчила, я з дитинства розмовляла з бабусею на українській мові. В моїй сім'ї вдома розмовляли на українській мові, на ось такій, на якій я розмовляю. Можливо, чиста, не чиста, а то це вже чимось попахує. От. А в місті, ми жили в місті, тобто в місті ми, звісно, розмовляли російською. Пішла я в школу, вчилась в російській школі. Ось так. Я вже почти дійшла до своєї роботи. Тому вам гарного дня. Напишіть, як у вас погода. Напишіть, звідкіля ви мене дивитесь. Географія розширюється, доєднуються нові люди, тому записала, можливо, таке відео ще трошки-трошки ознайомче про себе. Пишіть питання, з задоволенням відповім. Дякую тому, хто пише коментарі, підтримує мої відео, кому цікаві мої відео, хто дивиться мої відео і пише коментарі, ставить вподобайки.
З вами була Світлана з Канади. Вітання вам, Україні перемоги, нам іти вперед.